Коли ми проводили адвокацію тої ж самої зброї, справжніх санкцій набагато сильніших в двадцять другому році, в двадцять третьому році, ми запитували наших міжнародних партнерів, власне, а звідки ми, як Україна, будемо брати ресурси в довгостроковій перспективі, якщо війна затягнеться, якщо партнери не допоможуть нам перемогти якнайшвидше. Але тоді в партнерів не було відповіді на це запитання, і насправді вона не у всіх є навіть зараз. Тому що насправді ймовірність отримати пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки зменшується, так як час іде і ми наближаємося до виборів американських. Незрозуміло, які будуть результати американських виборів, тому потрібно працювати, причому не тільки, і ми працюємо не тільки над планом Б, але й це іде і іншими опціями, і, і, і варіантами.